Еллен Уайт "Пророки і царі". Розділ 1. Соломон. За роки царювання Давида та Соломона Ізраїль став могутньою нацією, яка мала всі можливості справляти сильний вплив у інтересах істини та справедливості. Ім'я Єгови було звеличене та прославлене, і мета, задля якої ізраїльтяни оселилися в обітованому краї, здавалося, була майже досягнута. Усілякі перешкоди були усунуті, і шукачі істини з язичницьких країн не відходили, не знайшовши її. Народ навертався до Бога, і його церква на землі зростала і процвітала. Соломон був помазаний і проголошений царем в останні роки життя свого батька Давида, котрий відмовився від престолу на його користь. Із самого дитинства життя Соломона було осяяне обітницею, і намір Божий полягав у тому, щоб зростала його могутність, збільшувалася слава, а характер усе більше уподібнювався до Божого, що надихало б його народ виконувати свій священний обов'язок охоронців божественної істини. Давид знав, що найвеличніший Божий намір щодо Ізраїлю міг виконатися лише в тому разі, якщо правителі та народ невтомно намагатимуться відповідати запропонованому їм мірилу. Він також знав, щоб його син Соломон міг виправдати довіру, якою Бог вшанував його. Юний правитель мав бути не тільки воїном, державним діячем і монархом, а й сильним, досконалим мужем, учителем праведності, взірцем вірності. Делікатно і наполегливо Давид просив Соломона бути мужнім і благородним, милостивим та чуйним до своїх підлеглих. В усіх своїх взаємозв'язках з народами землі передусім шукати слави й честі Божому імені, виявляючи красу святості. Усі ті численні, важкі, але разом з тим чудові досвіди, які Давидові довелося пережити, навчили його цінувати людське благородство та спонукали звернутися до Соломона з такими словами передсмертного заповіту: «Пануватиме над людьми справедливий і богобоязливий, і він буде як світло ранку безхмарного, коли сходить сонце, від його проміння трава виростає з землі по дощі».
О, яка можливість відкривалася перед Соломоном! Якби він дотримувався богонатхненних повчань свого батька, його царство було б царством правди, як це описано в 72-му псалмі. Боже, свої суди дай цареві, а свою справедливість для сина царевого. Хай він справедливо судить народ твій і пригнічених твоїх правосудно. Він зійде, як дощ на скошений луг, немов краплі, що зрошують землю. Праведний процвітатиме в його дні, і буде спокій великий, аж поки місяць на небі. Він пануватиме від моря до моря, і від ріки аж до кінців землі. Царі Таршішу та островів принесуть дари, царі Шеви та Севи піднесуть дарунки, і поклоняться йому усі царі, і служитимуть йому всі народи, бо визволить він бідного, що просить захисту, та вбогого, який не має допомоги. І завжди молитимуться за нього, і щодня благословлятимуть його. Хай ім'я його буде навіки, хай росте, поки сонце, ім'я його. В ньому благословлятимуть одне одного, хвалитимуть його всі народи. Благословен Господь Бог, Бог Ізраїлів, єдиний, що чудеса творить. І нехай благословенне буде навіки ім'я Його, нехай Його славою наповниться вся земля. Амінь. Амінь. В юні роки Соломон слухався порад Давида і впродовж багатьох років провадив непорочне життя, суворо дотримуючись Божих заповідей. На початку свого царювання він пішов зі своїми державними радниками до Гівону, де все ще перебувала збудована в пустелі скинія. Там він разом із тисячниками та сотниками, і суддями, і всіма начальниками у всьому Ізраїлі, главами поколінь, переніс жертви Богові і цілковито присвятив себе на служіння Господеві. Усвідомлюючи важливість обов'язків царя, Соломон розумів, що людям, на яких покладається велика відповідальність і які бажають належним чином виконати свій обов'язок, необхідно звертатися до джерела мудрості. Це спонукало його закликати своїх радників шукати від щирого серця разом з ним Бога, щоб він прийняв їх. Понад усі земні блага цар бажав мудрості та розуміння для виконання дорученої йому Богом справи. Соломон палко прагнув володіти гостротою розуму, великодушністю серця, делікатністю. Тієї ночі Господь з'явився Соломонові у вісні і сказав: «Проси, що я маю дати тобі».
Молодий неосвічений правитель не став приховувати свого безсилля і бажання отримати допомогу. Ти зробив велику милість рабові, моєму батькові Давидові, сказав він, за те, що він ходив перед тобою щиро, праведно та в простоті серця, і зберіг ти йому цю велику ласку і дарував йому сина, щоб сидів на його троні, як воно є і нині. А тепер, Господи, мій Боже, ти зробив свого раба царем замість батька мого Давида. Та я ще дуже молодий, не знаю, як маю поводитися. Раб твій обертається серед народу, якого ти вибрав, такого численного народу, що його за многотою не можна ані злічити, ані порахувати. Дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, розрізняючи добре від злого, бо хто може керувати цим великим народом твоїм? І було те прохання приємним в Господніх очах. І сказав Бог Соломонові: за те, що ти просиш саме цього, і ти не просив багатства, маєтків та слави, ані смерті ворогів своїх, а також довгих днів для себе, а просив для себе мудрості та знання, щоб судити народ мій, то я усе зроблю за проханням твоїм. Ось я даю тобі серце мудре та розумне, так що такого, як ти, не було перед тобою і не появиться після тебе, а ще дам тобі те, чого ти не просив. Я даю тобі багатство і славу, так що рівного тобі не буде між царями, поки віку твого. А якщо ходитимеш моїми дорогами, дотримуватимешся моїх постанов та заповідей моїх, як ходив батько твій Давид, то дам тобі і вік довгий. Бог обіцяв, що не залишить Соломона, як не залишав Давида. Якщо цар ходитиме перед Господом непорочно, дотримуючись Божих повелінь, його престол утвердиться, а Ізраїль буде звеличений як мудрий та розумний народ, як світло серед оточуючих народів. Слова, з якими Соломон звертався до Бога в молитві перед стародавнім жертовником у Гівоні, свідчать про його покірливість і велике бажання прославити Бога. Він розумів, що без божественної допомоги був безпорадним у виконанні покладених на нього обов'язків, як мала дитина.
Він знав, що йому бракує мудрості. Усвідомлення такої великої потреби спонукало його шукати цієї мудрості в Бога. У його серці не було егоїстичного бажання отримати знання, які підносили б його над іншими. Він бажав вірно виконувати покладені на нього обов'язки, тому обрав дар, завдяки якому під час його царювання міг бути прославлений Бог. Соломон ніколи не був таким багатим, мудрим і воістину великим, як тоді, коли визнав: «Та я ще дуже молодий, не знаю, як маю поводитись». Люди, котрі нині займають відповідальні посади, повинні намагатися засвоїти науку, що міститься в молитві Соломона. Чим вищу посаду займає людина, тим більша відповідальність лежить на ній, тим ширший вплив вона справлятиме і тим більшою повинна бути її залежність від Бога. Така людина повинна завжди пам'ятати, що покликання до духовної праці поєднується з покликанням обачно поводитися перед людьми. Перед Богом вона має бути подібна до учня. Посада сама по собі не приносить святості характеру. Людина стає по-справжньому великою, коли вшановує Бога і виявляє послух Його заповідям. Бог, якому ми служимо, безсторонній. Той, хто дав Соломонові дух мудрої проникливості, бажає і сьогодні злити на своїх дітей таке ж благословення. А якщо кому з вас не вистачає мудрості, говорить його слово, нехай просить у Бога, котрий всім дає просто і не докоряє, і буде вона йому дана. Коли людина обтяжена відповідальністю і бажає мудрості більше, ніж багатства, влади чи слави, її бажання здійсниться. Така людина довідається від великого учителя не лише про те, що вона має робити, але й як потрібно виконати цю роботу, щоб отримати божественне схвалення. Доки людина, обдарована Богом мудрістю і здібностями, перебуватиме у святості, доти вона не прагнутиме зайняти високу посаду, щоб правити або панувати. У міру необхідності люди повинні виконувати свої обов'язки, але справжній керівник, замість прагнення до панування, прохатиме в молитві мудре серце та вміння розрізняти добро і зло. Життєвий шлях людей, які займають високе становище, нелегкий. Однак кожна важка ситуація має все більше спонукати їх до молитви. Вони ніколи не повинні нехтувати порадою великого джерела усякої мудрості.
Зміцнені та просвічені великим учителем, вони мужньо боротимуться з гріхом і пороком, розрізнятимуть правду від неправди, добро від зла. Вони схвалюватимуть те, що схвалює Бог, і ревно чинитимуть опір спробам впровадити в його справу хибні принципи. Бог дарував Соломонові мудрість, якою він прагнув понад багатство, славу та довгий вік. Його бажання володіти гостротою розуму, великодушністю серця та делікатністю було задовільнено. І наділив Бог Соломона мудрістю та вельми великим розумом, а також широтою серця, як пісок, що на березі моря. І була Соломонова мудрість більшою, ніж мудрість усіх синів Сходу та уся мудрість Єгипту. І був він розумніший від усіх людей. Слава про нього розійшлася по усіх народах навкруги. І почув увесь Єрусалим, і всі сповнилися пошаною до царя, бо бачили, що в ньому була Божа мудрість, щоб судити. Серця людей пригорнулися до Соломона, як колись до Давида, і вони слухались його в усьому. І зміцнився Соломон у царстві своїм, а Господь Бог його був із ним і зробив його вельми могутнім. Упродовж довгих років життя Соломона відзначалося відданістю Богові, непорочністю, непохитністю у принципах і суворим послухом заповідям Божим. Він направляв кожне важливе починання і мудро управляв справами свого царства. Його багатство і знання, чудові будівлі, споруджені ним у перші роки свого царювання, його громадська діяльність, енергія, благочестя, справедливість і великодушність, виявлені як у словах, так і на ділі, здобули любов його підлеглих, а також захоплення й пошану правителів багатьох країн. У перший період царювання Соломона ім'я Єгови було вельми звеличене. Мудрість і справедливість царя свідчили перед усіма народами про чудові риси характеру Бога, котрому він служив. Деякий час Ізраїль був світлом для світу, відкриваючи велич Єгови. Але справжня слава перших років царювання Соломона полягала не у винятковій мудрості, казкових багатствах, необмеженій владі та популярності, а в тому, що завдяки мудрому використанню ним небесних дарів ім'я Бога Ізраїлевого було вшановане.
З плином часу слава Соломона зростала. Він же постійно прагнув вшановувати Бога тим, що розвивав свої розумові й духовні сили і постійно ділився з іншими отриманими ним благословеннями. Як ніхто інший, він усвідомлював, що володів мудрістю, владою та розумінням виключно завдяки милості Єгови. Він знав, що ці дари були дані йому для того, щоб через нього світ міг отримати пізнання царя царів. Соломон виявляв особливу зацікавленість у природознавстві, однак не обмежувався якоюсь однією галуззю науки. Старанно досліджуючи все творіння, живе й неживе, він отримав ясне уявлення про Творця в силах природи, у розмаїтті мінералів, у тваринному світі, в кожному дереві, кущику та квітці він бачив об'явлення Божої мудрості. Оскільки ж Соломон прагнув розширити свої знання якомога більше, то його пізнання Бога та любов до нього постійно зростали. Богонахненна мудрість Соломона знайшла своє відображення в похвальних піснях і численних притчах. І він сказав 3000 приказок, а пісень його було 1005. І говорив він про дерева від кедру, що на Лівані, й аж до ісопу, що росте на стіні. А ще говорив він про звірів і птахів, про плазунів і риб. У притчах Соломона висвітлені принципи святого життя та високих прагнень, істини небесного походження, що провадять до благочестя, принципи, якими необхідно керуватися в усіх обставинах життя. Завдяки повсюдному розширенню цих принципів та визнанню того, що Богові належить уся хвала і шана, ранній період царювання Соломона відзначався високою моральністю і добробутом. «Блаженна людина, що мудрість знайшла», – писав він, «і людина, що розум придбала, бо надбання цього краще від надбання срібла, і користі з того більше, ніж від щирого золота. Дорожча вона за перли, і ніщо з побажаного тобою не зрівняється з нею. Довгота днів у її правиці, багатство та слава в лівиці. Дороги її – то приємні дороги, всі стежки її – мирні. Вона дерево життя для тих, хто володіє нею, і блаженний, хто зберігає її.
Головне – мудрість. Набувайте мудрості, всім набутком твоїм набувай розум. Початок премудрості – страх перед Господом. Страх Господній – ненавидіти зло. Я ненавиджу зарозумілість та гордість, лиху дорогу та лукаві уста. О, якби в наступні роки Соломон звернув увагу на ці чудові слова мудрості! О, якби він, котрий колись сказав: «Уста мудрих знання розсівають», і котрий навчав земних царів віддавати царю царів ту славу, якою вони бажали вшанувати один одного, то ніколи лукавими устами із зарозумілістю та гордістю не привласнив би слави, що належала виключно Богові.